Всім доброго дня! <clears throat> Сьогодні у нас буде огляд гортензії Sweet Grande Blush. Із серії Світ. Такі вона викинула в цьому році квіти. Квіти на прошлих пагонах білого кольору. Такий, бачите, в неї є розовінка, є голубінка якась. Низенький кущик. Це гортензія низькоросла, приблизно 80 см висоту. Вона більше йде як горшочна культура для горщика. Набита, дуже така набита в неї шапочка, прям ну дуже набита. Пелюсточки в неї, бачите, такі прям меленькі такі, і один до одного такі прям, як збита шапочка. Така вона красива, гарна. <clears throat> Хто любить білий колір гортензії, то це гортензія для вас. Обично білі такі вони рихлі. Ця її шапка дуже велика і набита. Листочки в неї такі, знаєте, зелені, обично зелені, полу такі тверді, не м'які і не дуже тверді, такі середні. Дуже гарний сорт. Я рекомендую, в кого його немає, купіть собі, хто полюбляє білі кольори. До продажу є така гортензія в 5-літрових горщиках. Кому треба, пишіть в Viber, в Telegram, ссылочка під відео для замовлення. Це ремонтантний сорт, квітне вона на пагонах прошлого року і цього року. Зараз вона, якщо от квітне, почне викидати пагони із ось сюди, з міждоузлів, і тоді вона повинна заквітнути другий раз. Цей сорт ремонтантний, дуже гарний, і вам я рекомендую його придбати. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал, у нас вся правда про гортензії. Ссилочки для замовлення під відео. Дякую, що ви зі мною. Чекаємо перемоги. Зробимо Україну квітучою.